Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як у мене проходять вихідні. Зараз я прийшла підготуватись до фотозони, тому що вчора я почала вже це робити, а сьогодні, ну от, наприклад, у мене інші <laughs> ідеї з'явились. Хочу по-іншому зробити напис. Зараз буду це переробляти. І ще мені треба доробити такі у мене невеличкі дві веселки. Одну я зробила і зараз дороблю ще другу. Ну і підберу кульки. Я взяла з собою приблизні кольори, які я хочу зробити, а вже зараз буду підбирати необхідний колір. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Ну, спочатку я думала, щоб слово «one» трошки виходило за коло, але я вирішила розмістити напис повністю в колі. Зараз я його перероблю. Це у мене коло на полістиролі. І коло з полістиролу, точніше, а написи з фанери. Я його зараз перероблю і зроблю, щоб весь напис був на колі. І ще у мене от такі маленькі арочки. Одну я зробила, тут буде одиничка, а другу, оцю маленьку, я ще зараз поклею. Я думаю, що цю арочку я ще буду використовувати кудись, тому мені треба зробити так, щоб досить легко відклеїти потім цей блекаут. Я так і зроблю. По краю наклею монтажний скотч. Він досить гарно тримається і потім його без проблем можна зняти без слідів. Бачите, як важливо, коли ти працюєш, я думаю, в будь-якій сфері, мати гарні інструменти. От, наприклад, ножиці, да, така дрібничка, але коли вони гарні, то і працюються нормально. Так само будь-що. Має бути гарний компресор для кульок, гарні магніти, зручні каркаси. Тому що коли я тільки починала працювати, у мене був такий каркас один, боже, я його могла зібрати, а от розібрати потім це був кожен раз екстрім. Тому що він не хотів розбиратись. Але ці часи минули, <laughs> зараз у мене всі каркаси супер зручні. Так, як і все інше.
Я, ну, якби такої думки, що краще заплатити трошки більше, але нормально працювати. Так, монтажним скотчем я обклеїла всю цю маленьку арочку. І тепер обклею двостороннім. От у мене дві такі арочки. І ім'я я, до речі, теж переробила. Зробила так, щоб воно було повністю на цьому колі. Тепер буду підбирати кульки. У нас сьогодні дуже класна погода, сонечко. Зараз хочу поїхати, ну, маю справи в районі, де у мене буде завтра фотозона, і хочу трошки привезти всього декору. Поставити там, щоб більше надути кульок на завтра і щоб швидше все зробити. Я вже завантажилась. У мене тут подвійна арка, метелики, написи і трошки кульок я вже надула теж. Приїхала зараз в ресторан, виявилось, що тут взагалі немає ніяких банкетів сьогодні. Я думаю, що я і сьогодні зроблю цю фотозону. І все. Я трошки привезла з собою, але не все. Зараз поїду на склад, позабираю все, що мені необхідне. І приїдемо, будемо робити. Перенесла вже все в зал. Ну і ще вирішується питання, чи в цьому залі буде фотозона, чи в іншому. І зараз поїду на склад, візьму все, що мені необхідне, щоб зробити фотозону. І буду збирати, вирішила все ж таки зробити її сьогодні. Я таки обладаю якимись містичними здібностями, тому що коли я готувала цю фотозону, я ще передивилась і дивлюся, ну, той маленький зал в цьому ресторані. Думаю, було би добре, якби фотозона була в великому залі. От я люблю на тому місці робити фотозони, бо вони такі світлі, гарні виходять. І я так от подумала про це, ну, думаю, ну, раз уже в тому, то зроблю в тому. <laughs> Хоча той зал теж непоганий, але він не, ну, для більш компактних фотозон. Ця фотозона буде, ну, досить велика. І бачите, все так, як я хочу. Перенесли в цей великий зал. Так, зараз приїхала на монтаж, я ще трошки надула кульок на складі.
І буду встановлювати, покажу, де саме тут буде фотозона. Почну, як завжди, із зборки каркасів. Вчора ми зробили фотозону, сьогодні зранку я приїхала все підключити. Зараз вам покажу, яка у мене сьогодні краса. Ось така ніжна фотозона на рочок з метеликами. Дуже класно, мені дуже подобається. І метелики сюди просто вписались прямо в тему. І банер, за який я переживала, мені теж подобається. Ніжно все виглядає. І хочу вам нагадати, що декорчик, який ви бачите на цій фотозоні, а саме такі каркаси, велюр, плівочку, магнітики, написи, такий столик. Все це можна замовити у нас, написавши нам у INSTAGRAM Alla Veselka. Або у соцмережі посилання будуть під цим відео. Так у мене минули вихідні. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки під цим відео і до нової зустрічі на каналі.